Господь указує, що чрезмірно люди, котрі нині набрали багатства, увы, не стали вони ні ситіші, ні святіші. Господи, поможи нам, дай силу, щоб прийшов мир, щоб наші люди вернулися, щоб воїни зосталися живі. Господи, поможи нам. Така молитва нині на устах усіх наших православних священників, особливо монахів, архієреїв, котрі терплять удари клевети, судові переслідування, гонення, а вони не дивляться на гонителів обезумівших, а моляться: Боже, як і ми в нашому храмі, молимося кожен день за воїнів, за переселених, за людей болячих у лікарні, де взагалі хворих вдома сидячих, котрим іноді й лікарства не є. Молимося за тих людей, котрі на чужині, тепер рішають з ними, що робити, гнати їх домів, а вони многі не готові і дуже потребують сьогодні нашої общої молитви. А Господь через Ісаю каже: Господь способний все то вернути, якщо люди змиряться, розкаються, і тоді знову засвітить сонце правди, і буде можливість людям славословити Господа, а всім розсіяним, ілі хоча б частині їх, вернутися на рідну землю. Іменно через гріх Адама і Єви ми були лишені рая. Іменно через гріх Адама і Єви уже їхні гени були заражені гріхом, уже їхні діти, Каїн убиває Авеля. І нині читаємо у Битії 4 глава. Сказав Бог Каїну: де твій брат Авель? Хотів його привести до покаяння, коли вже увидів, що вбив. А той відповів: а я не сторож брату моєму. І сказав Господь: що ти наробив? Голос крові брата твого вопіє ко мені від землі. І нині ти проклятий від землі, котра отверзла уста свої, аби прийняти кров брата твого од руки твоєї. І коли ти будеш, братоубійця, возділувати землю, вона не стане більше давати сили твою для тебе. Ти будеш ізгнанником і скитальцем на землі. І тоді сказав Каїн Господу: Господи, наказання моє більше, ниже чи можу я претерпіти. Во Ти тепер згоняєш мене з лиця землі, і од лиця Твого я скриюся і буду ізгнанником. А хто зустріне мене, навірно, уб'є мене. І сказав Господь: зато всякому, хто вб'є Каїна, одомститься всемеро. І зробив Господь Каїну знаменіє, знамення, аби ніхто не вбив його, аще з ним зустрінеся. І так річ іде про братоубійцю. Но ведь Господь сказав одно слово, котроє заставляє нас не бути дуже увіреними, що ми не маємо відношення до братоубійства. Сказав Господь, древнім було сказано: не убий, а я вам кажу, всякий, хто безсмисленно, безосновательно сердиться на брата свого, обзиває брата пустим чоловіком рака, уже убійця, братоубійця. А тепер представимо собі, скільки й нині братоубійства, навіть іноді буває серед рідних братів, серед сусідів, серед жителів одного села, одного міста. А скільки спровокують між людьми війни в цей світ, а скільки воїн по цілим державам, десятки держав нині терплять війни. Значить, сатана провокує братоубійственні війни і конфлікти. Що ж можемо сказати? Господи, убережи нас, щоб ми, скільки гріхів тих маємо думками, розсужденнями, мечтаннями, Господи, убережи нас, щоб ми ніхто не мали гріх братоубійства, щоб наші уста нікого не проклинали, щоб нікого не обзивали, не унижали. Господи, дай нам силу, щоб ми навіть самого злішого врага нашого не проклинали, а просили і йому благословення, і гонителям благословення, і всяким там провокаторам, і доносчикам, бо лиш так поступає, обладає любов'ю Божою, маючи в собі благодать Господа Ісуса, котрий кличе нас до любві, просім Господа, щоб ми й нині були діти канонічної благодатної церкви, держася з нею у єдинстві, а у вічності в'єдно зо святими, які не мають гріха братоубійства або розкаявшися за свої гріхи, а пост помагає нам скорбіти во время поста і принуждати себе до покаяння. Лиш такі будуть мати добрі плоди покаяння, а в вічності і нагороду Царства Божоє. Амінь.